Так, сьогодні у нас на ремонті Ford Connect. Так, у нас не гріє печка. Так, от я зробив таке устройство, щоб промивати печку. Так, я поклав сито так само. Є багато положень теж. І в нас будемо з першого починати, другого, третього, четвертого. Купив я мощний насос. Все я сконструював, зробив я крокодили теж на акумулятор. Так, і хазяїн звернувся, тому що мали бути по електричній часті, але з електрикою тут все хорошо, тут нема магнітного клапана на електриці. І як взагалі підключитися, я вам хочу показати. Так, для того, щоб тут помити пічку, потрібно злити антифріз. Обязательно. Подача знаходиться прямо під цим. Це клапан ЄГ, і подача прямо під ним знаходиться. І от я підключив туди шланг, такий штуцер. І зараз йдемо ми на яму, подивимося, що там у нас. Так, і хочу показати, от я злив небагато антифрізу, але антифріз ми точно це не будемо заливати. Він дуже густий, жижа там така. А схоже, що сюди просто додали води, і воно дало от таку реакцію. Не стоїть додати простої води у антифріз, щоб ви знали. Бо тому що буде робити реакцію. Все, ми йдемо зараз на яму. Антифриз я вже злив. Так, я зараз заходжу на яму. Так, запускаємося сюди. Так, і хочу вам показати. Для того, щоб злити антифриз, отут є пробочка, бачите? Оце во. О. І відкручуєте вліво, підкладуєте тазик і спускаєте антифриз. Поясню для чого. У нас вот подача, вот обратка з печки. Вот я підключив шланг, він йде прямо за цим на теплообмінник, якщо я не ошибаюся. Ну, щось забито є серйозно в машині. Ну, ми почнемо з печки, а потім може таке, що проженемо всю систему повністю. Все, зараз будемо включати, щоб знали, що дуже тяжко цей шланг сюди добратися. Потрібно йти на яму, щоб з обратки от вивести цей шланг. Давайте ми зараз будемо пробувати і її будемо промивати. Так, все, розвів я хімії. Можна сюди лити кріт, можна лимонну кислоту. Ну, я роблю, що є ближче під руками. Нагадую, що радіатори у нас, наскільки я знаю, що в них мідні трубки йдуть. Якщо алюмінієві, то будь-яку хімію не лийте, щоб воно його не роз'їло. Так, зараз я буду заливати сюди воду і будемо пробувати включати. Так, і буду я включати перше положення. І будемо ми пробувати, чи буде йти вода. Так, я включив подачу.
Так, і пішло. Будемо дивитися, чи йде у нас напор. Поки що печка забита. Ну, ладно, воно поки дойде туди. Не йде. Давайте пробуємо додати трошки. Так, і не йде взагалі нічого. Все, печка забита повністю, радіатор забитий повністю. Не може воно подати. Так, пробуємо додати. О, може зараз поб'є. Все, і печка у нас повністю забита. Да. Взагалі нічого не йде. Так, я не хочу давати на четверте положення, поки будемо так гнати його. Так, і печку пробило. Пробило. Тепер пішло у нас трохи. Все. Щось там попало доволі таке, але вода вроді у нас непогана. Вроді печка не дуже забита, але щось там було попало, ну нічого. Зараз ми це все помиємо. І йде у нас отлично. Нагадую, що по печці має йти дуже легко. Вообще, вона має просто дуже легенько йти. Якщо у вас лише чуть є підклин якийсь, то воно не буде у нас робити. Так, от я знімаю. І так я промиваю печку. Ми зараз включимо на четверте положення. Проженемо її добре. Там в мене сито є. І будемо пробувати встановлювати це все на машину. Так, все, пробило печку все-таки. Бачите, зараз на першому положенні, як воно легенько йде. На першому вообще скорості вообще легенько воно все йде. Я зараз ще запхаю цю, ну, звісно, водою буду помивати систему, бо цю хімію не хочу, щоб пішла по алюмінію, по моторі. Все отлично. Даже отлично. Подивлюся вже на ситі, що там було. Ну, печка не дуже була забита. Схоже, що було трохи завоздушено в системі. Але так як у нас дуже грязний тосол, то я би хотів ще промити оцей радіатор великий теж. І тоді я буду це все складати. Все, не тяжко промити це. Я думаю, що все буде добре. Ну що, промив я непогано радіатор. Даже все отлично, даже на першій скорості отлично йде. А я дивлюся, що якщо лише чуть-чуть маленька пробка в радіаторі, малейша просто, і воно не може продавити. А справді радіатор був забитий. І так само є в системі, я дуже думаю, що є десь воздух, бо я коли ставив воздух, дуже впала, а самий тосол упав. Головне, щоб нас помпа качала, але я коли Сняв отой шланг, який йде на подачу печки, то він сперва не йшов. Коли я відняв його, то вже пішов самий антифріз. І я би хотів оцей радіатор якось помити великий, бо в ньому така, напевно, каша теж. Ну, ми давайте теж поставимо скоріше, що трохи води. І я би хотів прогнати повністю водою всю систему. Все, на цим відео я завершаю. Я думаю, що печка буде гріти. Будемо це все пробувати і будемо радувати хазяїна. А зараз подивимося, як взагалі підчепитися до цього радіатора. Тут дуже великі патрубки. І як би його помити нам теж. Ну нічого. Я думаю, що цей радіатор не буде, він, якщо забитий, машина би кипіла. Але я думаю, що оцю систему моторну я би хотів помити. Давайте ми все-таки, я попробую якось підчепитися. От там, де з печки йде уход, то ми зробимо туди подачу, де у нас йде. І будемо дивитися, відки йде самий вода, з якої трубки. Якщо йде з цього шланга, то ми його закинемо просто в бак. Помиємо всю систему і далі будемо дивитися, робити якісь виводи. Я думаю, що печка вже буде гріти, буду собирати, думаю, що все буде добре. Бо було рішення, хотів розбирати саму печку, але подивився, що дуже багато роботи, то все розкладати, але радіатор не є в худшому состоянні. Машина невеликим пробігом, ну дуже грязно в нас самий тосол. Я думаю, що щось у нім є, бо він такий, як жижа густа каша. Я би хотів промити повністю всю систему, бо тому що це, якщо ми влиємо, то опять щось заб'є. Слава Богу, що не забило великий радіатор, бо тут, дивіться, воно як желе. Не як вода, а як желе, дуже жидке таке. Або щось сюди додали, що воно дало якусь реакцію, або скоріше, що додали якогось другого антифрізу, або добавка води. Ну, добавка води таку реакцію не може давати. Все, я відео завершаю. От така в мене промивочна система. Дуже прикольно я зробив сам. Це з дерева. Я покрасив, вирубав я в дирочку, поклав на такий колінчик, я його заклеїв відти-відти. Далі я поклав без сплінтера саму реостат. Я його спаяв напряму, бо там діод, цей, що предохранитель, теплопредохранитель був згорений. І купив такий газелівський хороший насос. Ну, качає він дуже мощно, так як малиш насос. Нагадую, що печка має йти у нас навіть на першому режимі. Якщо вона у вас не йде на другому першому режимі, то воно не зможе продавити систему. Буде постійно термостат відкриватися, воно просто не зможе продавити, якщо є забитий такий радіатор. Все, всім дякую за увагу. Отака самодільна штука. Ну, вона мені дуже буде пригоджатися. Оце у нас обратка. Я причепив все гарно. І так само у мене є штуцера на шланги другі, якщо поменший мій розмір. І все. Все, я на цим відео завершаю.